Слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли ми переживаємо великі і навіть смертні страхи посеред цієї жахливої війни, посеред якої ми опинилися із вини наших неприятелів, ворогів, і які бажають нам зла, куди ж ми звернемо свої очі? Крім того, що ми довіряємо нашим Збройним силам, які нас захистять і звільнять Україну, очі свої звертаємося до Господа Бога, бо тільки Він може нам дати сили і наснаги насамперед для звільнення України, але також для того, щоб ми все це пережили і щоб ми з вами рушили у добре, гідне життя, будуючи гідне і здорове суспільство у нашій Україні. І ось сьогодні ми читаємо уривок з Євангелія від Луки, в якому описано два, дві різнопланові події. Одна ніби вклинилася у другу, тому що Ісуса Христа кличуть до дівчинки, яка помирає, і батько, маючи її лише одну, дуже переживає і молиться. Але по дорозі наздоганяє Ісуса Христа ще інша хвора жінка, яка вклинюється у натовп, бо вона сама собі говорить: якщо я доторкнуся до нього, то я стану здорова. Дорогі сестри і браття, ми сьогодні не дивимося ані на цього чоловіка, ані на цю жінку. Ми сьогодні дивимося на Ісуса Христа. Тому що тоді, коли йому сказали, ось помирає дівча, він відразу вирушив у дорогу, щоб її підняти із хвороби. І ось питання з цією жінкою. Вона не стала відкрито перед Ісусом і навіть не просила Його про оздоровлення. Вона сама у собі це сказала і підкралася ззаду. А чому? Тому що таке було правило у старому заповіті. Ті, які мали відкриту рану або десь протікала кров, вони не сміли появитися у натовпі людей, там, де люди живі ходять. Це було заборонено, щоби не розповсюдити якусь іншу хворобу. І якщо би виявили, то цю жінку треба було засудити.
І тому вона, нікому нічого не кажучи, вона прокралася до Ісуса Христа. І коли Ісус Христос несподівано зупинився, а вона думала, що не, не помітить ніхто цього, тому що всі тиснуться, ну і вона там трошки, до краю одежі. А він зупинився і каже, хто доторкнувся? Всі доторкалися. Каже, не так доторкнувся, інакше доторкнувся. Тоді вона призналася. Каже Святе Євангеліє, що вона призналася тремтячи, тому що вона чекала на осудження. Але замість осудження вона отримала зовсім щось інше. Вона отримала підбадьорення. Дорогі сестри і браття, ми не знаємо, якою є наша віра, але дуже часто люди неправильно Бога сприймають Ісуса Христа. Дуже часто вони думають, ніби він байду, ніби йому байдуже до наших хворіб, переживань і наших страхів. Тому з острахом і звертаються до Нього, думаючи, що, мовляв, Він не зауважує нас, а Він усе зауважує. І Він бачить, хто до Нього доторкається не так, як інші. Не для того, щоб нас засудити, не для того, щоб нам щось доказати або нас відкинути, щоб нас підбадьорити. Віра твоя тебе спасла. І навіть тоді, коли кажуть, усе закінчено, вже більше немає ніякої можливості, тому що дівчинка померла, перспектив нема. Ісус далі каже, а ти не бійся, тільки вір. Тому що, дорогі сестри і браття, Бог – це той, який людину повертає до життя. І тому сьогодні, знаходячись якраз посеред цієї війни, ми з вами запитуємо, що ми очікуємо від Господа Бога, скільки страху є в нашому серці, скільки невпевненості, і як же ж нам оцей страх і невпевненість побороти?
Ми самі цього ніколи не зможемо, а зможемо тільки тоді, коли будемо слухати і приймати Слово Боже, яке до нас звертається. Твоя віра тебе спасе. Ти не бійся, тільки вір, і спасіння наше прийде. Дорогі сестри і браття, по-різному ми можемо звертатися до Господа Бога, але ми знаємо, яка завжди Божа реакція на наші звернення. Тому що Він усім своїм божественним серцем відкритий до нас. Ось як Бог дивиться на нас. Він нашу віру побільшує. Він нас повертає до життя. Він нам дає внутрішню наснагу і силу. І ми будемо і самі дивуватися, звідки в нас оце все. А це тому, що Він дивиться в глибину нашого серця і дає нам свою любов і ласку. Дорогі сестри і браття, ми не знаємо, що станеться в цьому житті із нами, не знаємо, як далі буде розвиватися оця війна, воєнні події, але ми знаємо точно. Навіть коли б нам пройти долиною смерті, ми не боїмося, тому що Господь із нами. Тому не біймося, тільки вірмо, і спасіння до нас прийде. Нехай оці слова підбадьорення Ісуса Христа, сказані у сьогоднішньому євангельському читанні, завжди відлунюють у наших серцях. Віра твоя тебе спасла. Не бійся, тільки вір, і спасення обов'язково прийде. Слава Ісусу Христу!